Це надзвичайно глибока, серйозна і фундаментальна євангельська тема, що стосується самої суті християнської віри та практики. Аналіз, базований на десятому розділі першого послання до коринтян, розкриває перед нами величну відповідальність, яку несе кожна віруюча людина, приступаючи до столу Господнього, тобто до участі у хліболаманні або святій вечері. Апостол Павло, пишучи до церкви в Коринті, місті, зануреному в язичництво та розпусту, змушений звернутися до них із суворим попередженням, проводячи чітку і непорушну межу між служінням істинному Богу та будь-якою формою компромісу зі світом, який, по суті, є світом, що лежить у злі і контролюється демонічними силами. Негативний приклад Ізраїлю – попередження для церкви, один Коринтян десять, від одного до тринадцяти. Павло починає свій виклад не з доктрини вечері, а з історичного екскурсу в минуле Божого народу Ізраїлю. Він нагадує коринтянам, що ізраїльтяни мали неймовірні духовні привілеї. Вони всі були під хмарою, що символізувало Божу присутність і захист. Вони всі перейшли море, що було актом чудесного визволення. Вони всі хрестилися в Мойсея у хмарі та в морі, що було прообразом християнського хрещення як входження до завіту. Вони всі їли ту саму духовну їжу, манну, і пили той самий духовний напій, воду зі скелі, а ця скеля, як стверджує Павло, була прообразом Христа. Здавалося б, цей народ, так рясно благословенний Богом, мав би бути взірцем вірності. Однак реальність виявилася трагічною. Апостол підкреслює, але небагато з них уподобав Бог, бо вони полягли в пустині. Чому? Павло перераховує їхні гріхи, пожадливість до злого, бажання м'яса, нарікання на манну. Ідолослужіння, епізод із золотим телям, де вони сіли їсти й пити і встали бавитись. Розпуста, гріх із моавітянками, що поклонялися Ваал-Пеору, про що йдеться у восьмому вірші, не чинімо розпусти, як деякі з них чинили, і полягло їх одного дня двадцять три тисячі. Спокушування Христа, нарікання на Бога і Мойсея. Нарікання, що призвело до покарання від ангела-губителя. Висновок Павла невблаганний, усе це сталося, як приклади, прообрази, для нас, щоб ми не були пожадливі до злого, як вони були пожадливі. Їхні духовні привілеї, хрещення, духовна їжа не врятували їх від суду, коли вони поєднували Боже з гріховним. Це стає потужним фундаментом для головної думки, яку він розвиватиме далі. Чаша Господня, єдність з Христом і Церквою, один Коринтян десять чотирнадцять вісімнадцять. Після цього суворого історичного уроку Павло переходить до прямого наказу, тому, мої улюблені, втікайте від ідолослужіння, десять чотирнадцять. Він звертається до них як до мудрих, закликаючи їх самих розсудити логіку його слів. І тут він розкриває глибоке богословське значення хліболамання, чаша благословення, яку благословляємо, хіба не є спільністю крови Христової? Хліб, який ломимо, хіба не є спільністю тіла Христового, десята шістнадцять.
Це центральний вірш. Слово «спільність» грецькою койнонія означає набагато більше, ніж просто спогад чи символ. Воно означає участь, причетність, глибоке єднання. Коли ми беремо участь у вечері, ми не просто згадуємо Голгофу, ми духовно засвідчуємо свою причетність до жертви Христа, до Його пролитої крові, що дарувала нам відкуплення, і до Його ломимого тіла, що дало нам життя. Далі Павло робить наступний логічний крок – від єдності з Христом до єдності між віруючими, тому що один хліб, то ми, численні, є одне тіло, бо всі ми причащаємося одним хлібом, десята сімнадцять. Хліболамання – це найпотужніша декларація єдності церкви. Ми не просто індивідууми, що зібралися разом. Ми одне тіло, церква, тому що ми всі живемося від одного хліба, Христа. Коли ми беремо участь у вечері, ми демонструємо цю єдність. Ось чому в церкві існує глибока турбота про те, щоб усі члени брали участь. Ми турбуємося, щоб передати хліб і чашу тим, хто хворий або не зміг прийти, бо їхня відсутність – це не просто пропуск зібрання, це видимий розрив у спільній участі тіла. Ми закликаємо всіх бути духовно готовими, бо це акт нашої спільної ідентичності в Христі. Для підтвердження цієї ідеї спільності через жертву, Павло знову вказує на Ізраїль. Погляньте на Ізраїля за тілом, хіба ті, що їдять жертви, не є спільниками жертовника? десята вісімнадцять. У старозавітній системі, коли приносилася мирна жертва, частина спалювалася для Бога на жертовнику, частина йшла священику, а частину з'їдала родина, що принесла жертву. Таким чином, через спільну трапезу, вони всі ставали спільниками, учасниками одного жертовника, демонструючи свою єдність з Богом і один з одним. Так само і ми, причащаючись, стаємо спільниками Божого столу. Демонік стіл демонський, небезпека компромісу, один Коринтян десята дев'ятнадцять двадцять два, і ось тут апостол доходить до кульмінації свого попередження. Якщо вечеря – це спільність зі столом Господнім, то участь у язичницьких святах – це спільність зі столом демонським. Коринтяни могли сперечатися, але ж ми знаємо, що ідол – це ніщо. Це просто шматок дерева чи каменю. Яка шкода поїсти м'яса в ідольському храмі? Ми ж не віримо в Зевса чи Афродіту. Павло погоджується з першою частиною, але радикально заперечує висновок, то що я кажу? Що ідол є щось. Або що ідольська жертва є щось. Ні. Але те, що язичники жертвують, демонам жертвують, а не Богові, десята дев'ятнадцять двадцять. Це ключове откровення. Проблема не в статуетці. Проблема в духовних силах, які стоять за нею. Язичництво – це не просто культурна помилка, це система поклоніння, організована сатаною, щоб відводити людей від істинного Бога. За кожним ідолом, за кожним поганським культом стоять демони, які приймають це поклоніння.
Тому, коли християнин у Коринті йшов на свято в язичницький храм, а це були, по суті, тогочасні ресторани, бари та центри розваг, де відбувалися бенкети, часто пов'язані з розпустою та оргіями, він, можливо, подумки і не поклонявся ідолу. Але своєю присутністю і участю в трапезі, присвяченій цьому ідолу, він вступав у спільність, койнонія, з демонами, які стояли за цим культом. Звідси випливає жахливий і безкомпромісний висновок Павла: «Я ж не хочу, щоб ви були спільниками демонів. Не можете пити чашу Господню і чашу демонську, не можете бути спільниками столу Господнього і столу демонського», десята двадцять мінус двадцять один. Це абсолютна неможливість. Це духовний закон. Не можна одночасно бути в єдності з Христом і в єдності з бісами. Спроба зробити це – це духовний перелюб, це прямий виклик самому Богу. І Павло завершує цю частину риторичним запитанням, сповненим емоцій і святого страху: чи будемо викликати ревнощі в Господа? Хіба ми сильніші за нього? десята двадцять два. Бог у Старому Завіті неодноразово називає себе Богом ревнивим, Вихід двадцять п'ять. Він ревнує про свій народ, як чоловік ревнує про свою дружину. Коли його народ, чи то давній Ізраїль, чи то новозавітна церква, заграє з іншими богами, демонами, це викликає його праведний гнів і ревнощі. Це не дрібна провина, це зрада завіту. Сучасні столи демонські попередження Павла не обмежується лише буквальними ідольськими храмами Коринта. Диявол дуже винахідливий, і сьогодні він накриває свої столи в інших, часто більш замаскованих, формах. Якщо участь у столі Господньому – це декларація нашої єдності з Богом і Його народом, то участь у столі демонському – це будь-яка форма свідомої участі у справах, що контролюються силами темряви. Стіл розпусти та аморальності, як зазначалося, Павло прямо пов'язав ідолослужіння Ізраїлю з розпустою десять вісім. Сьогодні, коли людина свідомо занурюється у світ порнографії, перелюбу чи будь-яких сексуальних збочень, вона сідає за стіл, накритий дияволом. Ми живемо в час технологій. Так само, як ми можемо мати онлайн спілкування з церквою, так само, на жаль, можна сісти онлайн за стіл демонський, споживаючи гріховний контент, фільми, відео, ідеології, що прославляє гріх. Навіть якщо ми просто дивимося і не робимо цього, ми стаємо спільниками десята вісімнадцять, бо ми споживаємо те, що вони накрили. Стіл мамони, жадоби, Новий Завіт прямо називає жадобу до наживи ідолослужінням, Колосян три п'ять. Коли людина будує своє життя на прагненні збагачення будь-якою ціною, через обман, лукавство, неправедність, вона служить ідолу, мамоні. Можливо, вона не ставить свічок цьому ідолу, але вона приносить йому в жертву свій час, свою совість і свої стосунки з Богом. Це стіл, несумісний зі столом Господнім. Стіл окультизму, чаклунство, ворожіння, астрологія – це, мабуть, найпряміша сучасна паралель.
Ворожіння та астрологія. Диявол знає людську цікавість до майбутнього. Бог заборонив це найсуворішим чином. Повторення закону вісімнадцять десять дванадцять перераховує: нехай не знайдеться серед вас ані ворожбіт, ані чарівник, ані віщун, ані чаклун, ані заклинач, ані той, хто викликає духів, бо гидота для Господа кожен, хто чинить таке. Коли людина бере до рук гороскоп, це не невинна розвага. Це хліб зі столу демонського. Пророк Ісая сорок сім, від тринадцяти до чотирнадцяти, викриваючи Вавилон, прямо згадує астрологів, що спостерігають за зірками, і каже, що вони згорять у вогні, як солома, і не врятують ні себе, ні тих, хто їм довіряв. У діях шістнадцять шістнадцять вісімнадцять ми бачимо рабиню, яка мала духа віщуна і приносила великий прибуток своїм панам. Навіть коли вона говорила правду про Павла, апостол вигнав цього демона, бо джерело її знань було не від Бога. Чаклунство та біла магія. Багато людей обманюються, думаючи, що якщо бабка використовує Біблію чи ікони, то це від Бога. Але Павло попереджав, що сатана сам прибирає вигляд ангела світла, два кореспондент. одинадцять чотирнадцять. Будь-яке шепотіння, виливання воску, зняття порчі – це окультні практики, які є гидотою для Бога. Поклоніння ангелам, навіть поклоніння добрим, Божим ангелам суворо заборонено. В Об'явленні двадцять два, від вісім до дев'яти, коли апостол Іван у благоговінні впав до ніг ангела, той негайно зупинив його: «Стережися, не роби цього. Богові поклонися». Якщо вже святому ангелу не можна поклонятися, то що говорити про тих, хто молиться до ангелів-хоронителів чи інших духовних сутностей, що є прямим порушенням першої заповіді. Висновок – радикальний вибір і ревність Божа. Історія навернених в Ефесі, дії дев'ятнадцять вісімнадцять дев'ятнадцять, є ідеальним завершенням. Коли люди справді покаялися і зрозуміли силу Євангелія, багато з тих, що займалися чаклунством, позносили свої книги та й перед усіма попалили. Вартість тих книг була величезною – п'ятдесят тисяч срібняків, сьогодні це еквівалент мільйонів гривень або понад мільйон доларів. Вони не продали їх, щоб повернути гроші чи віддати десятину. Вони знищили їх, бо зрозуміли, що це отрута, це стіл демонський, якому немає місця в житті дитини Божої. Сьогодні ми збираємося за столом Господнім. Це не ритуал, це декларація вірності, це акт єднання з живим Христом. І це акт повного, радикального і безповоротного розриву з будь-яким столом, який накриває диявол. Бог ревнивий. Він не допустить, щоб його наречена церква мала спілкування з його ворогом.
Ми не можемо сьогодні приймати хліб життя з його руки, а завтра смакувати гріховні пропозиції зі столу диявола. Ми не хочемо викликати ревнощі Господа. Ми не хочемо бути з дияволом і його ангелами у вічному озері вогняному. Тому сьогодні ми свідомо обираємо тільки стіл Господній. Нехай Бог благословить нас бути вірними Йому в усьому, маючи єдність з Ним на землі і готуючись до вічної єдності з Ним у небесах. Амінь.